Той, хто знає і вдає незнаючого, той на висоті. Хто без знань робить вигляд знаючого, той хворий. Будьте уважні до своїх думок, вони – початок вчинків. Вміючи керувати іншими сильний, але вміючи володіти собою ще сильніший. Якщо ви вимірюєте свій успіх мірою чужих похвал та засуджень, ваша тривога буде нескінченною. Вами керує той, хто вас злить. Коли я звільняюся від того, хто є, я стаю тим, ким я можу бути. Шлях у 1000 кілометрів починається з першого кроку. Коли народ багато знає, ним важко керувати. Вірні слова не витончені. Гарні слова не заслуговують на довіру. Добрий не промовистий. Промовистий не може бути добрим. Хто знає, не доводить, той, хто доводить, не знає. Якщо хтось завдав тобі зло, не відплачуй злом. Сядь на березі річки, і незабаром ти побачиш, як повз тебе пропливає труп твого ворога. Природа ніколи не поспішає, але завжди встигає. Краще бути м'яким зовні та твердим усередині, ніж твердим зовні та м'яким усередині. Хто сам себе виставляє в світ, той не блищить. Звільніться від бажання мати. Коли множаться закони та накази, зростає кількість злодіїв та розбійників. Хоча у світі немає предмета, який був би слабкішим і ніжнішим за воду, але вона може зруйнувати найтвердіший предмет. Ніколи не засуджуйте людину, доки не пройдете довгий шлях у його черевиках.
Подолання важкого починається з легкого, здійснення великого починається з малого, бо у світі важке утворюється з легкого, а велике – з малого. Найкращий правитель – той, про який народ знає лише те, що він існує. Дещо гірші ті правителі, які вимагають від народу його любити і підносити. Ще гірші ті правителі, яких народ боїться, і найгірші ті правителі, яких народ зневажає. Перемога над іншими дає силу, перемога над собою – безстрашність. Не шукайте, інакше ви втратите. Не шукайте, і ви знайдете. Наводити лад треба тоді, коли ще немає смути. Той, хто знає, не каже. Той, хто каже, не знає. Найкраще знання – це не знання, що ти щось знаєш. Закон гідних – творити добро та не сваритися. Я завжди можу піднятися над тими, хто образив мене, вибачивши їх. Велика людина тримається суттєвого та залишає нікчемне. Він все робить по правді, але ніколи не спиратиметься на закони. Достойний чоловік робить багато, але не хвалиться зробленим, чинить заслуги, але не визнає їх, тому що він не бажає виявляти свою мудрість. Хто бере, наповнює долоні, хто віддає, наповнює серце. З волі удачі людина може керувати цілим світом деякий час, але з волі любові і добра вона може керувати світом вічно. Хто думає, що збагнув усе, той нічого не знає. Цілісна істота знає не навчаючи, бачить не дивлячись і досягає не роблячи. Немає такої справи, в якій не знадобився б шпигун.
Щоб вести людей за собою, йди за ними. У хорошого мандрівника немає точних планів та наміру потрапити кудись. Помірність – це перший ступінь чесноти, який і є початком моральної досконалості. І збиток може обернутися прибутком, а може й прибуток обернутися збитком. Ніколи не говори «ніколи», тому що дні біжать так швидко і ніщо не залишається незмінним. Сильна любов комусь надає сил, а комусь надає сміливості. Хто не бореться, той непереможний. Достойний чоловік одягає на себе дешевий одяг, але має дорогоцінний камінь. Люди найвищої моральності не вважають себе моральними, тому вони мають найвищу моральність. Якщо людина довго піднімалася чужими сходами, то, перш ніж знайти свою, їй потрібно спуститися. Той, хто знає міру, задоволений своїм становищем. Життя коротке, і тому не слід гаяти часу, потрібно насолоджуватися ним. Друзі, дякую вам за перегляд. Прошу, підтримайте це відео лайком і коментарем. І підпишіться на наш канал, щоб не пропустити новий ковток мудрих думок. Всім гарного дня!